Вітаю, мене звати Альона Кавка. Я H R-директор, Media H R експерт, маю більше ніж шістнадцять років досвіду управління персоналом. За ці шістнадцять років я провела більше тисячі співбесід, працевлаштувала більше ста кандидатів, і я вам точно скажу, що я знаю, що це дуже непростий період в житті людини, тому що я була як на боці роботодавця, так і на боці пошукача. Я думаю, що буде дуже корисним для вас, якщо я поділюсь своїм досвідом, тими помилками, які роблять пошукачі, коли шукають роботу, і максимально передам інформацію, яка допоможе вам знайти роботу. Я на вашому боці. І сьогодні ми почнемо з самого простого базового моменту. Я втратив роботу. Або я студент, і я не знаю, де роботу шукати, як до того підійти. Або я працюю в компанії, все добре, але щось мене не влаштовує, і я хотів би змінити цю компанію. Що робити? Насправді, в залежності від того, в якій ви групі, є різний алгоритм, але є основа. Це інформація про вас. І для того, щоб зрозуміти, а в чому ваша сила, коли вам потрібно терміново знайти роботу, або коли ви змінюєте компанію, або коли ви студент, то потрібно почати з такого кроку – домашнє завдання. Потрібно вибрати час, коли вас вдома ніхто не потурбує, окрему кімнату, взяти лист паперу і попрацювати з тим, а що є силою у вас. Перший блок – це написати ваш досвід роботи, тобто де ви працювали, ким ви працювали, в які періоди. Можливо, це ваша неофіційна робота. Ви допомогли другу відкрити компанію. Це також ваш досвід. Другий блок – це ваша освіта. Тобто це ваша офіційна освіта, вуз, університет, коледж і також додаткові, можливо, курси, які ви проходили. Навіть це можуть бути курси онлайн. У вас немає диплому, у вас немає там відзнаки за це, але ви знаєте, що у вас є ці знання. Це другий блок. Третій блок, він може вас здивувати, але запишіть сюди все, що ви вмієте. Наприклад, ви водій, але ви вмієте куховарити. Так таке буває. Або до вас звертаються друзі, або ваші члени родини з якимись запитаннями завжди. Наприклад, допоможи, будь ласка, організувати день народження. Ти можеш до мене прийти, у мене полетіла сантехніка. Здається, що ми з цим живемо, знаєте, не звертаємо увагу на те, а що ми вміємо. Коли ви це виконаєте, ви побачите таку матрицю або список ваших сильних сторін. Для чого вам це потрібно? Перше, це стане основою для вашого резюме. Друге, ви побачите свої сильні сторони, які ви, можливо, на них не звертали уваги, але ви точно, наприклад, будете розуміти, ви вже п'ять чи шість разів допомагали комусь з дітьми, і, можливо, тимчасово, поки у вас немає роботи, ви зможете працювати нянею. Тобто оці ваші такі риси чи таланти, за якими звертаються ваші рідні і друзі, це те, через що ви можете дуже швидко заробити гроші, так само, як і через досвід. Третє – це освіта. Ну і далі у вас є карта, ви розумієте свої сильні сторони. А що з цим робити? Звісно, класно, коли у вас є H R, тобто людина, яка займається персоналом якійсь компанії, або ви можете звернутися до когось за порадою, але коли ви просто вдома сидите на дивані, що робити? Я вам скажу.
Взагалі в Україні є три-чотири сайти з пошуку роботи. Це така інтернет-площадка, де роботодавці розміщують вакансії, а пошукачі свої резюме. Відповідно, взаємно шукають кандидатів, шукають роботу. Це для вас дуже прекрасний інформаційний інструмент, тому що коли ви маєте питання, а куди мені рухатись, я не знаю, що робити, у мене є просто мої сильні сторони. Ви йдете на сайт робота крапка ю а, work крапка ю а, джі ар сі крапка ю а або о ел ікс для робітничих професій і дивитесь взагалі, що є на ринку, які є вакансії. От просто сідаєте, відкриваєте закладку «Адміністративні фахівці» і читаєте, хто потрібен, готельний бізнес і читаєте, хто потрібен. Щось у вас відгукнеться. Скажу вам зі свого досвіду, наприклад, колись, коли я була на, на роздоріжжі, я почитала про готельний бізнес, і він до сих пір є в моїй карті, чому б і ні. Це те, що мене зацікавило. Друге, ви точно зрозумієте, якщо ви йдете за фахом і шукаєте роботу для того, щоб перейти в іншу компанію, а що зараз потребують роботодавці, які основні є виклики, які основні задачі. Це описано в вакансіях. Третє. У вас є вакансія, куди ви хотіли би податися. Класно, подобається, ви прочитали, все супер. І у вас є ваша карта, ви виписали всі свої плюси, і ви можете порівняти, чи достатньо у вас досвіду, чи достатньо у вас знань, і відповідно дописати, таки зробити список, що вам потрібно розвивати для того, щоб ви могли податись на цю вакансію. І ось ви попрацювали з сайтами пошуку роботи, ви визначили, на які вакансії ви хотіли би подаватися, ви розумієте, які у вас є сильні сторони, і вам потрібно якимось чином продати свій досвід, тобто знайти роботу. І тут є другий етап – це підготовка резюме. І про це ми з вами поговоримо наступного випуску. З вами була Альона Кавка. Використовуйте практичні інструменти, які ви сьогодні почули, і ви точно дуже швидко знайдете роботу мрії.